За три роки війни Росія зруйнувала понад триста тисяч будівель. Величезна частка цієї вражаючої цифри – це житлові будівлі. Попри всі конвенції та заборони, Росія націлює на будинки ракети, артилерійські снаряди і авіабомби. Але чому деякі будинки витримують удари і згодом їх відновлюють, а інші миттєво складаються як картковий будинок і перетворюються на руїни? Ми розглянули різні удари по багатоповерхівках з інженером-конструктором, щоб знайти відповіді. Що відбувається з будівлею, коли в неї влучає ракета? Як вибухова хвиля змінює структуру навіть найміцніших стін? Чи можна створити конструкцію, яка витримає будь-яку атаку? Все це з'ясовуємо у цьому відео. Разом з інженером-конструктором Дмитром Макогоном ми розібрали руйнування різних типів будинків. На третій день повномасштабної війни російська ракета влучила у висотну будівлю поблизу аеропорту Жуляни. Вона залишила відкушений шматок на рівні сімнадцятого-двадцятого поверхів. Загинули дві людини, чотири отримали поранення. Місцева влада після експертизи ухвалила рішення, що поверхи над місцем влучання будуть розбирати, проводити демонтаж будуть з повітря, обережно вирізаючи невеликі шматки бетонних конструкцій. Будинок вдалося відновити менш ніж за рік після прильоту. Потім росіяни називали відремонтований будинок доказом того, що війна в Україні – це нібито фейк. Те, що будівля встояла і не завалилась після ракетного удару, свідчить про те, що її, найімовірніше, звели із дотриманням сучасних будівельних нормативів. Вони враховують аспект лавиноподібного руйнування. Тобто навіть коли вибухом руйнується декілька колон чи стін, повністю будинок не розвалюється.
Сучасні висотні будівлі в цьому плані найміцніші. У них є ядра жорсткості з бетону, це ліфтові та сходові вузли. Що вища будівля, то товстіші мають бути колони, аби банально витримати вагу цієї будівлі чи вітрові навантаження. А що більша колона стіни, то краще вона потенційно може витримувати бокові вибухи.
Ось інший приклад будинку з подібною конструкцією. Тут ракета поцілила у перші поверхи, але будинок вистояв. Його згодом також відновили. Будинки з ядрами жорсткості – це не винахід останніх років, а норми, які застосовують до висотних будівель вже давно. Приміром, телецентр «Олівець» чи будівля Мінінфраструктури, побудовані в радянський час, зведені саме так. Ось ще один приклад – будинок в Одесі. двадцять третього квітня двадцять другого року російські військові влучили ракетою у четвертий під'їзд між четвертим та п'ятим поверхами. Мінімум у двох квартирах цього Ж К почались пожежі. Ракета пробила будинок наскрізь. Вісім людей загинуло, вісімнадцять дістали поранення. тридцять квартир одеситів були знищені повністю. І попри такі серйозні руйнування, влада ухвалила рішення, що будинок можна відновити. У травні зміцнили конструкції та стабілізували будинок, що допомогло зупинити його подальшу руйнацію.
У двадцятих числах липня місцеві медіа опублікували інформацію, що частина комплексу вже відбудована. А на початку двадцять третього року в ЗМІ повідомили, що ремонт вже завершується. Дмитро Макогон пояснив, що особливість Одеси в тому, що у південних регіонах ще більші вимоги до міцності будівель. Адже там закладається можливість сейсмічної активності, тому будинки повинні бути ще стійкішими. Ця будівля дві тисячі дванадцятого року побудови, як і столична висотка, не завалилась саме через наявність ядрів жорсткості. Але це не означає, що будь-яка сучасна висотка з ядрами жорсткості витримає будь-який ракетний удар. Ці конкретні ракети будівлі витримали, а можливо якийсь «Іскандер» не витримають. Все тому, що будівлі під час проєктування не випробовують на випадок потрапляння в них ракет чи авіабомб. Моделювання допускає максимум побутовий вибух або руйнування через пожежу. Тому немає жодних стандартних розрахунків, як будинки різних типів реагують, наприклад, на приліт калібру чи на скинуту авіабомбу ФАБ п'ятсот. Бо зазвичай такого з житловими будинками не має відбуватись. Параметри міцності будинку, які прораховує конструктор, орієнтовані на те, щоб він не завалився як картковий замок у мить руйнування. У будівельних термінах захист від прогресувального руйнування. Тобто вибита раптом на поверсі стіна чи колона не має впливати на міцність і стійкість інших поверхів. Але це не означає, що пошкоджена внаслідок удару будівля, яка встояла, і далі придатна для життя. Тобто завдання конструктора – виграти час на евакуацію, а не спроєктувати вічний і непорушний дім. Такі глибокі і цікаві дослідження ми можемо робити завдяки підтримці вас, наших глядачів. Ставайте спонсорами нашого каналу або ж залишайте донати на одній з платформ за посиланням в описі під відео. Ось фото руйнувань панельного будинку в Києві, в який сімнадцятого червня влучила російська крилата ракета. В той день через російський обстріл у Києві загинуло тридцять людей. Більшість жертв були жителями саме цього будинку. Ця ракета, за даними Ігоря Клименка, влучила у будинок на рівні четвертого поверху. Але від вибуху зруйнувався весь під'їзд. Так само російська ракета зруйнувала під'їзд будинку в Дніпрі чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Наслідки були трагічними. Через вибух і під завалами загинуло сорок шість людей. А ось схожі історії з початку вторгнення. Панельний будинок в Запоріжжі, в який влучила ракета Х двадцять два, і в Бородянці під Києвом, який зруйнувала російська авіабомба. Російська зброя вбила десятки людей у цих будинках. Фотографії цих руйнувань облетіли увесь світ, в тому числі і через конструктивну особливість будинків.
Коли через ушкодження завалився цілий під'їзд, на верхніх поверхах окремі панелі стін залишилися висіти, немов у невагомості. Дмитро Макогон пояснив, чому руйнування такі масштабні. Старі будинки, не лише панельні, не розраховані на запобігання лавиноподібному руйнуванню.
У випадку конкретно панельних об'єктів бомба могла зруйнувати лише один-два верхніх поверхи, але щойно руйнуються панелі, вони починають падати одна на одну і самі перетворюються на снаряд. Є загроза тому, що стінову панель може вибити вибухом, і тоді відсутність однієї панелі може спричинити руйнування всієї секції.
Що вища будівля, то з більшою силою верхні панелі, які склалися, будуть тиснути на нижні поверхи і теж спричиняти руйнування. І так вся секція будинку складається не тільки через руйнівну силу бомби чи ракети, хоча це теж може бути вагомим фактором, а через особливості конструкції будинку. Це саме стосується і побутових аварій, наприклад, вибуху газу. Будинки з такими руйнуваннями найймовірніше підлягатимуть повному знесенню через те, що руйнування і пожежа швидше за все зашкодили усій конструкції. Будинок в Бородянці, наприклад, знесли повністю і відновлюють його з нуля. А у Запоріжжі вдалося відновити лише два під'їзди з чотирьох. десятого липня дві тисячі двадцять другого року в містечко Часів Яр на Донеччині також прилетіли російські ракети. Вони зруйнували цегляну будівлю гуртожитка. Від нальотів загинули сорок вісім людей. Дмитро Макогон пояснив, що в будинку так само перекриттями служили панельні плити. Як і у випадку з панельними будинками, в цих цегляних будівлях плити руйнують конструкцію під собою, і так секція може складатися.
У гуртожиток у Часовому Яру прилетіло чотири потужних ракети. Там навряд чи щось би витримало, навіть якби перекриття були монолітні, як у сучасних будинках. Сама цегла гірше тримає навантаження від вибухової хвилі, ніж бетон.
Також у липні двадцять другого окупанти поцілили по так само цегляному будинку шістдесятих років в історичному центрі Харкова. Минулося без жертв. Тут також зруйнувалась ціла секція, але будинок можна врятувати. У будинку зі світлини з Харкова схоже, що зруйнувалась саме цегляна стіна, на яку опиралось перекриття. І тому вони завалилися, пробивши нижні поверхи. Коли у перекриттів зникла опора, вони посипалися. Можливо, якби тут було монолітне перекриття, такого б не сталося. Принаймні на це було більше шансів, вважає інженер-конструктор. Тобто тут вибухова хвиля від ракети могла бути незначною. В такому випадку можна розібрати частину, яка зруйнувалась, а решту будинку, скоріше за все, відновити. Але доля цього будинку нам невідома. Пишіть в коментарі, чи знаєте ви, що сталося з ним після обстрілу. Також цегляною є будівля готелю «Україна» в Чернігові, по якому росіяни вдарили на початку вторгнення.
Початково вважалось, що на готель скинули авіабомбу, проте згодом на території знайшли уламки «Іскандера». Про це навіть зняли пропагандистський сюжет росіяни, яким традиційно привиділись у готелі іноземні найманці. Тут все так само. Цегляні стіни і бетонні плити перекриття – це смужки, які розворотило після ворожого удару. Схоже, що зруйнувалося все до першого поверху.
Руйнування повторюють контур вирви, тобто вибухова хвиля діяла так само, як коли б ця бомба впала на землю. Тобто епіцентр з найглибшим ураженням і далі на поверх вище і вище. Тут ми бачимо доволі міцні і товсті стіни, і завдяки цьому плити порозривало, а стіни залишилися саме за рахунок товщини. Звісно, що тут все буде під знесення.
Але доля готелю досі невідома. Зараз частина будівлі демонтована. А у дві тисячі двадцять четвертому році представник власника заявив, що поки невідомо, чи вдасться зберегти частину будівлі або її необхідно буде повністю розбирати аж до фундаменту. Тут варто дещо додати. Результати прильотів навіть по однакових будинках, наприклад, дві панельки чи дві монолітні багатоповерхівки, порівнювати неможливо. Характер і масштаби руйнувань дуже залежать від типу снаряду, кількості вибухівки і потраплянь, точки влучання, загального стану самої будівлі, тобто якщо вона була нова чи аварійна, і багато інших факторів. Є ще один важливий висновок. Найкращий захист від ракетного удару – не максимальне укріплення стін, а можливість такий удар упередити. Незалежно від того, чи стане будинок прицільною метою ворога, чи буде випадковою жертвою, визначити наперед масштаби руйнувань можна лише приблизно. Справді, більш сучасні будинки дають більше шансів на порятунок для більшого числа людей, але вони не гарантують повної безпеки. І про це слід пам'ятати, коли ви обираєте місце укриття під час повітряної тривоги і можливої ракетної атаки. А тепер розберімось детальніше, що таке вибухова хвиля і як вона спричиняє серйозні руйнування навіть тоді, коли ракета потрапляє не в будинок. Що ж таке вибухова хвиля? Якщо коротко, це зона дуже високого тиску, яка швидко поширюється довкола місця вибуху. Вона виникає внаслідок раптового вивільнення великої кількості енергії після вибуху, що миттєво нагріває і стискає повітря навколо. Поблизу епіцентру вибухова хвиля поширюється зі швидкістю, що перевищує швидкість звуку, але зі збільшенням відстані поступово сповільнюється. Якщо вибух стався на відкритому просторі, хвиля поширюється сферично. А якщо потрапляє на перешкоду, може рикошетити, наприклад, від стін.
І це підсилює її руйнівну дію. І так, вибухова хвиля може руйнувати будівлі, також калічити і вбивати людей. Усі жертви та руйнування, які не спричинив безпосередньо вибух боєприпасу, його уламки чи касетна частина – це найчастіше наслідки дії саме вибухової хвилі. Саме її ми зазвичай чуємо і відчуваємо, коли росіяни завдають чергового удару по наших оселях. Щоб показати, як поширюється вибухова хвиля, наскільки руйнівними можуть бути її наслідки, Texty точка org точка ua змоделювали один із ударів по Києву двадцять четвертого квітня цього року. Нагадаємо, тоді росіяни масово вдарили по столиці дронами і ракетами. Одна з ракет фактично зруйнувала цілий житловий квартал у київському Святошині. Найімовірніше, це була північно-корейська балістична ракета ка ен двадцять три. Маса бойової частини цієї ракети становить п'ятсот кілограмів, загальна маса понад три тонни. Загалом тоді загинуло тринадцять людей, більш як дев'яносто дістали поранення. У місці, куди влучила ракета, стояли ще дво- і трьохповерхові будинки, зведені в п'ятдесятих роках минулого століття для працівників авіазаводу «Антонов». Поруч є новіші і вищі споруди, хрущовки і пізніші панельки. До того, як туди прилетів руський мір, цей архітектурний ансамбль був надзвичайно затишним і потопав у зелені. Епіцентр удару припав на один з найстаріших тут будинків, зведений ще в сорокових роках минулого століття. Він був вщент зруйнований, а його мешканці загинули. Силу вибухової хвилі від прильоту півтонни вибухівки відчув увесь навколишній квартал. Вибухова хвиля поширювалась з надзвичайною швидкістю та руйнівною силою. Зі збільшенням відстані сила хвилі ставала дедалі меншою, але в деяких місцях почала рикошетити. У центральній частині, де вибух був найпотужнішим, зафіксовано повне або часткове руйнування стін і дахів будинків. Кілька дво- і триповерхових будівель зазнали дуже серйозних руйнувань. Дахи з шиферу та дерев'яного перекриття частково зруйновані. Також постраждали і частини несних стін, розтрощені вікна та балкони. Вікна вибило в будинках у радіусі приблизно п'ятсот-сто метрів від епіцентру вибуху. На всіх цих спорудах можна простежити чітке спрямування ударної хвилі. Основні пошкодження були саме з того боку, де був епіцентр вибуху. Але сліди пошкоджень можна розгледіти і з інших боків будинків. Бічні вулиці, двори і проходи – все це перетворилося на канали для поширення хвилі. Хвиля пройшлася по коридору з будинків, руйнуючи все на своєму шляху, аж до спеціалізованої школи номер дев'яносто шість, будівля якої має форму підкови. Хвиля вдарила в її фасад і вибила вікна. З інших боків будівлі вікна вціліли. Так само хвиля вдарила у фасад багатоповерхівки і розбила там вікна. Буквально поруч з епіцентром вибуху стояв довгий п'ятиповерховий цегляний будинок, повернутий до нього фасадом.
Вийшло так, що саме цей нещасливий будинок частково прикрив собою будівлі з одного боку від епіцентру вибуху, але й прийняв на себе сильний удар. Ударна хвиля була такої сили, що фактично пройшла наскрізь, руйнуючи все всередині будинку. Люди із сусідніх кварталів, які прибігли на місце трагедії одразу після вибуху, описують страшні картини. Всюди розбите скло, закривавлені і скалічені мешканці будинку. Усе внутрішнє начиння п'ятиповерхового будинку знищено. Один з мешканців сказав, що його ніби перемололи в блендері. Отже, як врятуватись від вибухової хвилі? Не намагайтесь втекти від неї. Вона рухається з такою швидкістю, що ви хвилю просто не обженете. Найкраще сховатися за твердим укриттям або лягти на землю обличчям донизу, ногами до місця детонації, а голову прикрити руками, а також відкрити рот. Це зменшить імовірність ушкодження внутрішніх органів і барабанних перетинок, оскільки зменшиться перепад тиску між організмом і зовнішнім середовищем. Підсумуємо, справді сучасні будівельні норми дозволяють створювати більш стійкі конструкції, які здатні витримати ракетні удари. Але жодна будівля не може бути повністю захищена. Деякі будинки можуть витримати удар крилатою ракетою, але зруйнуватись від балістичної. А вибухова хвиля, яка супроводжує кожен ракетний удар, може мати руйнівні наслідки навіть без прямого влучання в будівлю. Тому важливо пам'ятати, навіть найміцніша конструкція не дасть гарантій безпеки. Найкращий захист – це реакція на повітряні тривоги та вибір надійних укриттів під час ракетних атак. Якщо вам сподобалось це дослідження, ставте лайк цьому відео, а також підписуйтесь на наш канал. Щоб підтримати вихід нового контенту, ставайте спонсорами нашого каналу або залишайте донати за посиланням в описі відео.